Доброго дня всім! Сьогодні одинадцяте лютого. Покажу вам, що в нас тут в квіточках. Дивіться, це один ще підсніжник я маю. В мене два види, один махровий, а один такий простенький на три пелюстки. Не пам'ятаю, деякі є, але от е, ще оцього не знімала. От за пару днів вже вийшов такий. Зараз покажу вам той, що знімала пару днів тому. Той вже має квіточку. От дивіться, це вже красота, то вже є квітка. Не пам'ятаю, розпуститься, подивимося, чи цей махровий, чи то буде інший махровий. Подивимося. Гарнюнький. Також вже маю сьогодні гарно повилазили білоцвіти. Хтось їх називає підсніжники, але то є білоцвіти. У мене є їх е, сім гнездечок, і там от одно чи вісім. І от вони почали виходити. От. І тут є. Лист я ще не прибирала майже ніде. От. Ну і гарно бачимо, вже поруч все більше і більше гіацинтів виходить. Так, зараз подивимося, що ще вже є. Ну і тюльпанчики вже кожне гнездечко я бачу, де повилазили, десь пару взагалі вилізли, ще не, не всі до кінця, десь вже більше повилазили. От. І в мене є незабудка. Вона в мене всюди є, потім вона поцвітає, я її позабираю. Не знаю, комусь не подобається сорняк, мені подобається, як вона квітує, вона мені не заважає. Я там, де її не хочу, просто кущики позабираю, та все, а так гарними плямками такими цвіте. Тут між незабудками також виходить підсніжничок. Клас. Напевно, на наступний вихідний вже будемо бачити квітування. Квіти цього року дивують все більше і більше. Дивіться, сьогодні одинадцяте лютого. І я зняла лист сухий з-під півоній. І подивіться, що повипускалися пагони. Думала, що це під одною, але ж ні. Але я листвою все ж таки поприсипаю назад, бо, можливо, будуть ще заморозки, я боюся, що вони позамерзають. Думала, що це тільки в одної ранньої півонії вже повилазили гілочки, але ж дивіться, оця взагалі не рання, але вона ще не квітувала, навіть не знаю, яка буде квітка. От, Бачимо, також пагони вже повиганяло. Але присипаю листвою, тому що, напевно, це зарано. Ну і щодо деревовидної півонії. Так, вона дійсно жива, мені вже написали, вже передивилася сама. Це все е, новенькі, свіженькі почечки, брунічки, але оця гілка не має нічого. І там внизу одна така висохша, то не знаю, чи то зрізати, чи то ще чекати, може щось появиться. Ану, підкажіть. Так, і вчора пересадила я оцю гортензію. Чи то вона навіть має вже зелені листочки. Я її пересадила, тому що там в куті їй було дуже спекотно, жарко. Я її посадила, тут більше теньку буде. От, і думаю, що тут їй буде краще. А на її місце посадила троянду Хендель. От тут трояндочку Хендель вчора пересадила. Не обрізала повністю. Сподіваюся, вона гарно вкоріниться. Цій троянді точно потрібна опора. Я її купляла як звичайну троянду кущову, але вона, я не знала, що то є Хендель, але то виявилася плетиста троянда, і тому от мені прийшлося її пересадити сюди під паркан. Ну нічого, буде мати опору на паркані, так що сподіваюся, що вона вкоріниться. Але в лютому я ще квіти не пересаджувала. Але в нас настільки тепло, що я думаю, що все мало би бути гаразд з нею. Тут в мене лавандочка. Кущики буду розділяти. Я робила їх отводки, пригинала до землі. Сподіваюся, що вкорінилися. Хочу розсаджати трохи по тут, зробити такі змішані посадки. Щось десь під троянди посажу. Подивлюся ще. Тут залишу чуть менше кущики. Скоро, напевно, наступного тижня пообрізаю лавандочку. Я її завжди дуже коротко обрізаю. Вона потім не розкидається і тримає форму цілий сезон. От така гарнюня примулка також жовтенька. Це така сама проста. В лісі вони зазвичай у нас таки ростуть. Але дуже гарно, жовтенька, красива. На відео показує, така вона більш біла. Можливо, отак буде видко краще. Дивіться. От така примулка теж вже є. Ну і поки, напевно, все.
Тут примулки ще квітують, але більше, напевно, нічого новенького немає. Все, що було, все я вам знімала, протягом тижня показувала. Але всі трояндочки живі, всі квітки нібито перезимували гарно. Зараз бачимо, все виходить, прокидається. До речі, примулу Зібальта я маю, але я, вона ж на зиму уходить і кущиків немає. І мені цікаво, хто має, розкажіть, як вона, коли вона має виходити взагалі. Я все боюся там, де я її висаджувала, десь вступати, щоб я її не вломила. Хто має, розкажіть, коли вона виходить взагалі. Ну, хоча цей рік такий дивний, знаєте. Дуже рано в мене все повилазило, так що, можливо, і вгадати буде важко, коли вона має вийти. Ну, а наразі всім дякую, що слідкуєте разом зі мною за квіточками. Всім бажаю мира, нам перемоги. Всім па-па, до нових зустрічей.